На цього автобусика дивитися ми з ним. Я от зараз камера вона там є. Я не знаю, чи побачили ви. Ось. Хотіла сказати, от по, пороздумувати на таку тему. Усі нині популярні блогери, вони розмовляють і криють матом через слово. Ну, деякі менше, а деякі просто суцільний мат. Аж вуха в'януть. І от таких і дивляться. А я ось не можу. Ну, я можу іноді словцо, словце таке кинути, якщо вже досить достали. А так я не можу просто ругатися матом. Я, особливо, коли я розмовляю на аудиторію, я не можу. І може тому я така не дуже популярна, я не знаю. Ото відкриєш, а воно стоїть і через слово. Хлоп, хлоп, аж як по башці. <laughs> Не знаю. Не хочу я так, такої популярності, якщо чесно.